Всім привітики! Мене звати Возна Таїсія і ви на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися чудовим майстер-класом декору не банок, а саме кришечок з банок Nutella. Банки дуже об'ємні, дуже зручні, і я вирішила ними просто користуватися а, як для сипучих. У мене вже є подібний майстер-клас, який набрав тридцять дві тисячі переглядів та приніс мені більше ста підписників. Я впевнена, що це відео також взлетить. Ви будете підписуватись, ставити лайки і загалом дуже буде багато переглядів. Ну, це я так мотивуюся. Далі, я в канцелярії купила такий плотний картон, обвожу всередині, тому що нам саме всередину треба приклеїти картон, щоб не було видно надписів. Вирізаємо. Після того приклеюємо клеєм липучка, далі його на відео покажу. Зверху обов'язково положіть щось важкеньке, щоб кришечка сцепилася з картоном. Обезжирюємо. Я обезжирила горілкою, вдома нічого іншого не було. І починаємо фарбувати. У мене Тікуріла Хелмі. Наношу в три шари. Після кожного шару даю просохнути повністю. Після фарби я не покриваю лаком. Берусь за декорування. Це шнур поліпропіленовий. Чому саме він? Він може митися, ця кришечка, і нічого йому не буде. Так як це синтетика, можна вільно мити і шнур не втратить своєї форми. Шнур приклею я термоклеєм пістолетом, але ви можете замінити, який у вас є міцний, або клеєм липучкою. І далі найприємніша частина – це декорування. Дуже просто, лаконічно і зручно. На барахолці нещодавно я купила зайчика, який коштує двадцять гривень. Він мені дуже сподобався, тим більше двадцять третій рік, рік зайчика. Приклеюємо на клей липучка. Не потрібно було нічого зверху прикладати, все чудово приклеїлось, на диво все дуже швидко. Потім ще також я купила чашечку таку з блюдцем, також на клей липучка приклею. Все так оригінально вийшло, дуже по-простому, бюджетно і, і виглядає зовсім по-іншому. Ну, а далі буду наповнювати самі банки. З кришечкою чашечка з блюдцем, там цукор буде. І саме головне, до іншої банки кришечка не підходить, що є дуже чудовим. З зайчиком буде сіль. Мені ці кришечки дуже сподобалися, я вражена і дуже задоволена, що немає вже якихось розбіжностей, надписів і так далі. Я думаю, що вам також цей майстер-клас сподобається. Ви поставите лайки, підпишетесь і коментуйте, пишіть, пишіть ваші враження.
І найскоріше нам всім перемоги. І хочу невеличкий анонс зробити. У мене попереду новорічний марафон, сім чудових майстер-класів, рекомендацій, лайфхаків. Буде дуже казково і по-новорічному.